Телеграм-канал «Печера Дракона» задався цікавим філософським питанням. То чому ж ніхто не рятував Єрмака? Українська правда там видала статтю під назвою «Алі-Баба і сорок державників». І от дивіться, що виходить. За відставку Єрмака Зеленського агітували керівники НАБУ і САП, а з ними ще й віце-прем'єр Михайло Федоров, екс-прем'єр Шмигаль і навіть голова ес бе у Малюк. Пишуть, що навіть Татаров виступив за відставку. І ще той державний діяч. Ще один момент. Ніхто, взагалі ніхто з оточення Єрмака і навіть з тих, кого Єрмак особисто призначав, організовував їхнє призначення, тобто ніхто за нього не вступився. А іноземна преса писала, що коли Єрмак дізнався, що Зеленський хоче його таки звільнити, то він влаштував півгодинний скандал. Що ж це все означає? Можливо, це означає, що Україна пережила такий собі палацовий переворот, ну або переворотик. Проти Єрмака у вищих ешелонах влади виник повноцінний заколот. Заколотниками виступили якраз призначенці Єрмака, більше, власне, і нікому було. Єрмак доклав всіх зусиль, аби зачистити поле навколо Зеленського не тільки від опозиції, тут йому тільки партія «Європейська солідарність» виявилася не по зубах. Він зачистив всіх, хто в тій чи іншій формі не був залежний від нього. По факту Єрмак оточив Зеленського своїми призначенцями, вони були і в уряді, від Свириденко починаючи, і в офісі президента, і серед силовиків. І от одного дня всім цим людям Єрмак став сильно заважати. Чому? Можливо, причин дві. Перше, вічна фраза, кажуть, ще Кучма її вживав, всього на всіх завжди не вистачає. Вся ця весела братія, приведена Єрмаком, зажадала більше грошей, більше влади, і Єрмака вони сприймали як головну перешкоду. Друга ймовірна причина – всі ці гаврики гарно бачать, наскільки реально хитке становище у «Слуги народу». Вони знають ситуацію не з замовних рейтингів, а реальну. І вони всерйоз бояться втратити владу в дуже болісний спосіб. Людина, яка завела їх в таке становище, на їхню думку, це Єрмак. А тому геть Єрмака. Українська правда пише, що Єрмак був сильно роздратований пропозицією подати в відставку. В одну мить він побачив, як всі виявилися проти нього, особливо Зеленський. Отут доля жорстко покепкувала з Єрмака. Він чудово знає, що Зеленський не вміє звільняти людей, робить це завжди в максимально принизливий спосіб. На очах Єрмака так були звільнені десятки чиновників, а тепер так само звільнили його самого. Без пояснень, просто за руським кораблем. Ну, могло бути і гірше. Могло статися так, що про своє звільнення Єрмак міг дізнатися вже з преси. Зеленський неодноразово і таке робив. Звісно, в оточенні Зеленського зараз ейфорія. Вони повалили самого Алібабу. В їхній уяві тепер на них посиплеться золотий дощ і довіра народу повернеться миттю.
Та невдовзі вчорашні висуванці Єрмака побачать, що краще їм не стало, що грошей і влади так само бракує, а народ вони все більше дратують. Тоді вони знайдуть нових винних, інакше вони не вміють діяти. І от тоді в оточенні Зеленського виникне протистояння угрупувань різної міри зеленості, які влаштують бійки одне з одним та гучні протистояння в ЗМІ. Монопольної сили, яка тримала їх всіх під контролем, більше немає. Скандалів у пресі буде більше. Людей це біситиме. Зеленський намагатиметься мирити ворогуючі сторони між собою і буде дратувати усіх. На сам кінець цих розмірковувань телеграм-канал «Печера Дракона» висуває фантастичну ідею. Каже, ото аж тоді вже, певне, Петру Порошенкові слуги народу самі запропонують створити уряд національної довіри за участю опозиції. Хто запропонує, чи якийсь із уламків «Слуг народу» проти Зеленського, чи сам Зеленський, аби врятуватися від своїх уламків, скоро дізнаємося. Так само й дізнаємося, які умови тоді виставить їм Порошенко. Від каналу «Самий Сік». Ну, це вже дуже фантастичне припущення, але ми й живемо в дивні часи, погодьтеся. Парадокс. Сім років зелені намагалися підірвати партію Порошенка зсередини і не змогли. Натомість самі почали влаштовувати внутрішні заколоти проти вчорашніх своїх покровителів. І це ще, мабуть, тільки початок. Від каналу «Самий Сік». Ну і якщо тут ми вже обговорювали статтю з «Української правди», то ще заодно додамо, що в пресі зараз вибухнула ще одна неприємна історія. Колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розповів, як раніше Андрій Єрмак заборонив йому налагоджувати контакт із зятем Трампа Джаредом Кушнером. То було на початку двадцять четвертого року. Натомість політолог Віктор Шлінчак додає, що знає, про що змовчав Кулеба. На Мюнхенській конференції з безпеки маловідомий в Україні на той момент сенатор від Огайо звертався про зустріч з президентом Зеленським, але його банально відфутболили. Звали того сенатора від Огайо Джей Ді Венс. Не питайтеся, чому ж в овальному кабінеті двадцять восьмого лютого стався той скандал. І ми ще багато чого почуємо про наслідки абсолютно нелогічних, а інколи шкідливих для країни рішень. На жаль. Підсумовує Віктор Шлінчак. Одне слово, Володимира Зеленського, що в внутрішній політиці все вдається прекрасно бачимо, що і в зовнішній, міжнародній, теж усе на висоті. Стабільність – ознака класу.